Співали так, що всі навколо підспівували. Село Худльово на Ужгородщині гуртом по-домашньому і за старими традиціями вкотре влаштували свою улюблену зустріч. Пісні тут справжні народні перлини, таких не почуєте більше ніде, окрім Закарпаття, запевнили учасники заходу. Сьогодні, як ніколи, важливо нагадати всім, що українські традиції вічні, наше культурне надбання безмежне, а український народ самобутній і незалежний. Саме на цьому наголосили всі присутні під час зустрічі, аби кожен усвідомлював, чим особливий українець.
Основна мета цього фестивалю, звичайно, це популяризація нашої народної закарпатської пісні. В цей час це саме найбільш потрібно, тому що тепер, коли Україна під час війни, ми своїм, своєю культурою, своїми піснями, співом, цим культурним фронтом ми можемо показати світу, що ми є дуже гарна, чудова нація, яка має свою історію, свою культуру.
Щороку на Ужгородщині влаштовують відкритий фестиваль народної української пісні «Коли собі заспіваю», де виступають народні ансамблі. Але цього року війна внесла свої корективи, тож організатори вирішили влаштувати фольклорний вечір. Тут виступили три вокальні ансамблі Середнянської громади зі званням «Народний».
Я вже другий раз на цьому фестивалі. В прошлому році воно було більш широко на, на вулиці, багато колективів, а на сьогоднішній на такому камерному вигляді. Мало колективів, багато хворих і все-таки війна, і обмежені можливості. Сам фестиваль взагалі це чудове таке, таке явище на, на всю область, тому що то чисто закарпатський фестиваль, коли собі заспіваємо. Закарпатський мається на увазі, бо закарпатські не лише закарпатські пісні, а закарпатська пісня – це і угорська, словацька, румунська і наша українська закарпатська.
Дуже приємно мені бути, що мене запросили, от як колишнього керівника Ужгородського району і взагалі як викладача і хорошу людину. І цей. Тому я дуже завдячую, що вони це все роблять, і дуже приємно мені сьогодні бути тут. І я думаю, що і подальше і наші студенти, і ми будемо співпрацювати для того, щоб оці всі народну пісню її трошки і музично оформити, і щоб вона виконувалася і в танцювальних колективах.
Ночі без сну нам не холодно, Чекає сім'я на околицях.
Середнянська громада завжди славилася збереженням фольклорної пісенної традиції, тож місцеві не зраджують її, особливо в такий складний для країни час.
Ми дуже старанно готувалися до цього фестивалю, тому що я, як учасниця ансамблю, дуже добре розумію, як в такий важкий для країни час важливо зберігати такі пісенні традиції, тому що саме ця нематеріальна культурна спадщина, вона є нашою ідентичністю від цих самих окупантів нашої країни. І тому ми дуже старанно все продумували, щоб були і закарпатські народні пісні, і лемківські народні пісні.
Народні колективи, вокальні колективи, вони тримають культурний фронт. І е, цей ентузіазм, і ця жага до життя е, тримає нас саме в, в колективній пісні. Ми е, радо ходимо на концерти, яких тепер дуже бракує всім колективам. І е, закарпатська пісня, вона традиційно в нашому репертуарі, і примножуємо, збагачуємо і об'єднуємося саме на таких фестивалях у виконанні закарпатської народної пісні.
Закарпатські народні ансамблі сьогодні відомі не лише в області, а й поза її межами. Організатори кажуть, цей фольклорний вечір – не остання зустріч закарпатських талантів.